Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура і це передача «Спротив.News». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Окупанти продовжують посилювати контррозвідувальні заходи на ТОТ. В Енергодарі, що знаходиться в Запорізькій області, збільшено кількість патрулів. На блокпостах почали більш прискіпливо перевіряти особисті документи та оглядати транспортні засоби. Окупанти обмежили відвідування лісових зон. Громадян України, яких помічено в цих локаціях, працівники ФСБ РФ беруть на контроль, перевіряють їх персональні дані. Водночас представники російських спецслужб у місті організували приховане спостереження за громадянами України, які відмовились від отримання російського паспорту. Беруть до уваги, зокрема, джерела фінансових доходів таких громадян. Представників ФСБ РФ цікавить, яким чином відбувається перерахунок коштів з території підконтрольній уряду України до тимчасово захоплених територій в області та яким чином ці кошти конвертуються у готівку. Окупанти все частіше відправляють до таборів військово-патріотичного виховання дітей, що проживають на ТОТ. Про це у дописі на своїй сторінці повідомляє заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. За її словами, зараз розпочато потужну пропагандистську кампанію щодо необхідності відправлення школярів з ТОТ до спеціально обладнаних таборів у Криму. Маляр зазначає, що в зазначених таборах передбачається проживання дітей в спартанських умовах. Також з ними будуть проводити інтенсивні заходи так званого військово-патріотичного виховання під керівництвом військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. Окрім того, російські окупаційні адміністрації погрожують батькам, які відмовляються відправляти своїх дітей до таких таборів. Вони повідомляють, що скоро всіх школярів відправлятимуть в зазначені табори у примусовому порядку. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ. Ворог планує зберегти КПП між ТОТ України та Російською Федерацією з міркувань безпеки. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Попри скарги багатьох окупантів на те, що російські КПП значно сповільнюють постачання російських боєприпасів на передову, а також товарів для магазинів, Росія має намір залишити контрольно-пропускні пункти між нею та тимчасово окупованими територіями України.
Путін закликав російські спецслужби та правоохоронні органи збільшити кількість оглядових комплексів і працівників на блокпостах. Також він наказав покращити дороги навколо блокпостів і створити маршрут від Ростова-на-Дону до Луганської області. Росія раніше посилила заходи безпеки навколо Керченського мосту з міркувань безпеки. З аналогічних міркувань вона може використовувати КПП з іншими тимчасово окупованими регіонами України. Вони побоюються, що через неконтрольований кордон Україна знову може вдатись до бавовни. Також Кремль може використовувати ці блокпости для перешкоджання переміщення чоловіків з ТОТ, які рятуються від примусової мобілізації. Наявність цих контрольно-пропускних пунктів додатково демонструє, що російські чиновники не вважають жителів окупованої України громадянами Росії та керують як окупаційна влада, якою вони є, попри постійні заяви про те, що незаконно анексовані території є частиною Росії, йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Уряд України заборонив стягувати борги за комуналку для ТОТ. Уряд схвалив розроблену Мінінтеграцією постанову, яка забороняє стягувати із громадян заборгованість за житлово-комунальні послуги, утворену після 24 лютого 2022 року. Заборона поширюється на території, де ведуться бойові дії або тимчасово окуповані Російською Федерацією, відповідно до переліку Мінінтеграції. Йдеться про осіб, які були змушені покинути свої домівки і евакуюватись у більш безпечні регіони України. Споживачі мають надати постачальнику комунальних послуг або управителю багатоквартирного будинку документи, що підтверджують їх відсутність у будинку. Це перш за все довідка внутрішньо переміщеної особи, документ про тимчасовий прихисток в іноземній державі або документ з роботи щодо лікування, навчання, проходження військової служби. Крім того, постановою врегульовано питання безперебійного надання житлово-комунальних послуг у приміщеннях державної, комунальної та приватної власності, які використовуються для розміщення внутрішньо переміщених осіб. В Україні потребують розмінування близько 2 мільйонів гектарів землі, на що може знадобитись понад 10 років. Про це заявив заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук. Якщо говорити про територію, яка зараз визначена пріоритетною, то це близько 470 тисяч гектарів. Але якщо говорити про всю деокуповану територію, то для того, щоб її оглянути і провести розмінування, це є близько 2 мільйонів гектарів землі. А ще є тимчасово окуповані території, і зараз там близько 6 мільйонів гектарів землі. Україна не знає, в яких умовах там зараз перебувають сільськогосподарські землі. Тому в тих умовах, які складаються сьогодні, можливості фінансові, людські, техніки, то процес може зайняти понад 10 років, вважає Марчук.
Він наголосив, що у зв'язку з цим Україна потребує іноземних груп саперів, а також сучасної техніки для розмінування, що допоможе зменшити кількість жертв як серед фахівців, так і мирних жителів. Марчук зазначив, що зараз, коли розпочалися польові роботи, почастішали нещасні випадки у зв'язку із замінуванням сільгоспугідь, зокрема у Херсонській, Миколаївській та Харківській областях. Окупанти продовжують незаконно вивозити українське зерно. Всі фермери, які не залишили регіон на ТОТ, мають продавати зерно до окупантського державного оператора за фіксованою ціною, яка в рази нижче ринкової. Далі це зерно вивозять з порту Бердянську, де згодом воно переоформляється на приватні структури для продажу за ринковою ціною. Таким чином відбувається грабіж місцевих фермерів і незаконний вивіз українського зерна, на якому збагачуються місцеві колаборанти та їх кремлівські куратори. Нагадуємо, що раніше на тимчасово окупованих територіях півдня та сходу України росіяни створили федеральну державну установу Центр по зберіганню та розподіленню грузів натуральної допомоги Міністерства РФ по справам цивільної оборони, що по факту є філіалом Держрезерву. Місцевим аграріям вже повідомили, що вони мають добровільно передати до новостворених центрів встановлену кількість тонн врожаю. А тепер про хороші новини з тимчасово окупованих територій від нашого підпілля. На тимчасово окупованій території Херсонської області партизани з руху Атеш провели успішну операцію. Зокрема, ввечері понеділка, 23 квітня, біля Олешок було підірвано блокпост біля військового інфраструктурного об'єкта. Для підриву задіяли саморобну вибухівку. В результаті ліквідовано загін росгвардійців, які вели чергування. Мелітопольське підпілля продовжує поширювати українську символіку вулицями міста попри активні контррозвідувальні заходи росіян. Окупанти настільки бояться українського спротиву, що значно збільшують кількість камер спостереження на вулицях міста. Про це повідомляє рух громадського спротиву на тимчасово окупованих територіях України «Жовта стрічка». Попри все це, активісти не бояться розвішувати жовті стрічки в найбільш небезпечних місцях Мелітополя, де купа російських патрулів та камер. Підпільна поліграфія кожен день друкує нові постери. Все більше людей доєднується до руху спротиву. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або на ресурсах Центру національного спротиву. Посилання в описі до цього відео. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!